Протипіхотна міна, ноги немає, ефект одуванчика. Тут поранення кінцівки, осколки. Його треба зажгутувати, зупинити критичну кровотечу.
Інструктор Людмила роздає ролі десантникам першого батальйону дев'яносто п'ятої бригади. Завдання команди – зупинити кровотечу, винести пораненого з-під куль і передати медикам. Ускладнює задачу смуга перешкод і шквал вибухів.
Поранили в ногу. Осколкове поранення.
Голови пригнули!
У тих, хто не пригинає голову, миттю влучають. Основне правило – рятуй, але й про власну безпеку подбай.
Пошло прикриття вперед! Воздух! Воздух, кажу!
Вертольот, самоліт. А ми що робимо? Спасаємо життя, залягаємо.
Тут головне діяти швидко та вміло, не звертаючи увагу на вибухи, дим і крики.
Вони повинні звикнути до цього всього. Коли шумить, коли гримить, і працювати в таких умовах. Тому що в бою відключається абсолютно все. Мозок і так далі, працюють тільки руки, механіка.
Інструктори задоволені, команда впоралася із завданням. Усіх поранених врятовано. Бійці, у яких за плечима досвід служби в ато, не з чуток знають, навички тактичної медицини дійсно рятують життя.
Був і поранений, поранений тягав, ніс. Фух, просто вже вісім місяців на війні. Теж якби то трошки привикли.
Тяжело в учении, легко в бою. Лучше тут поганяють, зате там буде, люди будуть краще, ну, мислити, соображати. Дуже важливо, щоб людина не розгубилася, щоб вона, ну, надала цю медичну допомогу як найкоротший срок. Тому що дуже багатько бійців помирають від втрати крові. Не від самих поранень, а від втрати крові.
Іван родом з Полтави. Свій іспит з тактичної медицини він проходив на Сході в умовах справжнього бою, коли допомога знадобилася його побратиму.
Бой йшов і під час бою надавав допомогу. Поранення все осколочне було, я автоматично все робив. Я навіть вже там не думав послідственно, що поочередно, що за чим буде. Вже на автоматі все просто відпрацьовував.
Уміти швидко надавати першу медичну допомогу має кожен десантник, впевнені у бригаді. Тож тренування на полігоні проводять мало не щодня.
Ті підрозділи, які знаходяться в зоні ато, там також проводяться такі ж самі заняття. Ми туди відрядили також інструктора нашого, і там на базі військових частин, на базі таборів проводяться такі ж самі заняття.
Наразі десантників навчає лише двоє професійних інструкторів з тактичної медицини. Втім, незабаром їх кількість планують збільшити до двадцяти п'яти.